Що нами виїхав.
Ось на таку гарну галявину ми попали. Такі цікаві дерева тут ростуть.
Ну да.
Дуже гарно.
Погоджуюсь.
Ми виїхали з Дениском трошки покататися. Сьогодні ось так гарно світить сонечко, хмари такі гарні. І ось тут така гарна галявина з цікавими деревами. Ну, це якийсь різновид ялинки. Дуже цікавий. Там ще зелене ось. А ось наші велики. Ось Дениско. Як тобі? Сьогодні гарна погода, ми вирішили трошки виїхати покататися.
Та тут, ну, я не знаю. Ну, я пам'ятаю, що ця дорога веде до річки.
До річки? Ну, можливо.
І ми попадемо до річки.
До речі, минулого разу, як я тут їздив на велосипеді сам, я тут бачив двох великих лосів.
Ось.
Вони вибігли десь в тій стороні і бігли так на горизонті від мене десь метрів 100.
Вон туди.
Це було класно. Перший раз таке бачу.
100 метрів.
Не знаю, чи сьогодні ми зустрінемо, але тут є лося точно. Є маленькі косулі. Можливо, ми когось і зустрінемо. Так, ми вже їдемо по цій дорозі на своїх великах. Воу. Так, ну поки що ось такі гарні краєвиди. Осінь реально дуже гарна, тому що і ще багато дерев зелених, і багато дерев жовтих. І небо буває дуже гарне. І все реально грає так барвами. Дуже класно. Ну, таку прогулочку вам хочемо зняти. Може, хтось сидить вдома, теж хоче прогулятись десь, а немає можливості.
Там був.
Можете подивитися наші відосики. Оба, що тут таке?
Там були
Клонова лісно-насіннєва плантація
плантації.
модрини європейської. Ага, значить це модрина європейська. Ось що це таке за дерева такі.
Це європейська
Цікаво, воно тут видно, як воно гарно все.
мудрина європейська.
Дуже реально круто виглядає.
Мад'яву.
Дуже гарно. Ну що, їдемо далі. Так, ми сіли, їдемо далі. Подивимося, що нас чекає там попереду, може щось цікаве. Головне, щоб ми не заблудилися.
Тато, а це вже джунглі.
Ага. Так, якщо щось будемо бачити цікаве, обов'язково зараз це знімемо. Цікаво, куди нас ця дорога доведе. Ми вже в'їжджаємо в ліс. Ця галявина модрин закінчилась. І почався ліс. Ось такий гарний ліс. По цю і по цю сторону. Дерева тут огромні. Зараз зупинимось, покажемо. Опа! Зупинилися. І покажемо зараз, які тут гарні дерева височенні. Ну просто шикарнючі.
Запах.
Шикарнючі дерева. Вон там Ден. Ден, Ден, Ден. Ха. Що тут цікавого можна засняти такого? Ну ось такий от пеньочок вже заросший мохом. Виглядає класно. Прості речі деколи можуть тішити.
М'ята росте.
М'ята може.
Пахне м'ятою.
Що у нас там?
А?
Там впало дерево. Ось воно.
Вот.
Тут мухи літають, до речі. Всяка живність ще живе. Хоча вже на вулиці листопад. Добре, їдемо далі. Так. Ми знайшли місце, на якому були минулого разу. Тут Ден катався на мотику і падав з того мотика на болоті. Дениско, обережно, бо тут болото, не впади. О! Я проїхав. Ти не впав? Кажу, ти не впав? Тут зараз буде крутий спуск. І ми на ньому зараз як спустимось.
Хтось колись на дереві вирізав Степан. Степан, якщо ти це бачиш,
Їдемо.
це для тебе. Не знаю, правда, для якого Степана.
Їдемо на спуск.
Тільки там дуже різкий спуск, будь обережний.
Спуск тут буде.
Фух, я перехватив камеру. Бо спуск реально крутий. Пологий. Оу. Вау, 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 вау. Ну він реально крутий. А-а-а! У-ху-ху-ху. Воу! Вау! Круто, а де Ден? О, зараз зніму, як Ден полетить. Ну, надіюсь, він поїде, не полетить. Давай! Ну! Стоїть, не хоче. Вроді би надумав їхати. Ні, походу передумав. Спускає віл так. А, ні, сів. Ой-ой. Походу <laughs> він зараз впаде. Тормози! Тормози! <laughs> Ну ти даєш. Ти живий?
Там ще одне. Там ще один спуск.
Ти живий?
Да.
Ну ок, поїхав. Так, ми зараз доїдемо до якогось місця і вже, в принципі, закінчимо нашу зйомку.
Я ще там тоді впав. На тому.
Ти що, там на горі впав чи що? О. Так, куди їхати? Ух, роздоріжжя. Їдемо сюди. Так, болото.
Ой-ой-ой.
Тато, ідемо.
У осінньому лісі є щось своє. Реально щось гарне, заспокійливе. Там вон люди ходять, грибочки збирають.
Горі.
Ми тут катаємось собі. Класно. Деколи треба трошки емоційно відпочити. Так, там якась класна місцевість. Зараз поїдемо подивимось туди на локацію. Тут є дорога вниз і вверх. Вверх там цікавіше. Зараз ми туди попробуємо добратися. Вон туди. Тут вже дорога пішла вверх. Ух. Я вже теж. Так, ну що, грибочки є? Напевно, немає. Не видно. Подивимось. Я так думаю, що тут вже все визбиране. Зустріли ось такого песика. Привіт. Привіт, друже. Ти не кусаєшся? Ти куди біжиш? Певно, по гриби. Ну все, друже, пока. Пока тобі, друже. Ми поїхали далі. Та ні, він щось шукає.
Куда?
Він пішов далі.
Він пішов на цю вершину, ми зараз теж на неї підемо. Ну що, йдемо на вершину?
Іде. Але тільки я думаю бігти з великом.
Ага, типа йти? Не заїдеш? Ну да, в тебе передач немає. Тобі буде трошки важкувато.
Чекай, чекай.
Треба переходити тобі на передачі.
Що?
Кажу, треба тобі на передачу переходити.
Да.
Ага.
Я тобі казав їхати до знайомих.
Ну йдемо подивимось, що там наверху.
Тато.
Йдемо на вершину, знімемо вам видосик, що там на цій горі.
Що?
Ось такі тут виступи. До речі, оце класно.
Ого! Що це тут лежить?
Ага.
Диви, що я знайшов так. Ой-ой-ой-ой.
Що?
О.
Йдемо далі.
Люди тут
Цікава дорога тут.
Тато тут
Ну, піднімаємось, піднімаємось на неї. О, там навіть машина є. Круто. Наверху ми вже дійшли просто до людських поселень. Зараз будемо, напевно, ось там є дорога, вертатися нею додому. Там собі люди відпочивають. Погода гарна, то й шашлик можна пожарити.
Тато їде далі. А то там далі дома. Тут. Дом.
Ну, ближче до людей видно, що вже куча сміття.
Їде вперед.
Ось так. Не дуже гарно. Добре, потім ще з вами включимось вже на дорозі додому. Реально їхали і знайшли дуже велике дерево в об'ємі.
Седьмой.
І якщо я не помиляюся, це той самий мадрин європейський, але вже дорослий. А ну, Дениско, йди обніми його, подивимось як на відео, яке воно велике. Там от ще два є, вони ще вроді би більші.
Ще два.
А ну, напроти тебе, яке воно велике.
Що?
Обнімай. Ось який Дениско, яке це дерево. Реально в об'ємі воно велике.
Ти попробуй.
Велетенське, просто велетенське. Тут навіть кора вся така видно.
І там листя багато.
Вже роками тут навіть якісь дири є такі. Цікаво, там хтось живе. Ну, а там є ще великі. Йдемо подивимося ще на ті великі.
До речі, оце ще більше, якщо я не помиляюсь. Це, напевно, точно це європейський модрин. Да, це ще більше. Високі і у них всередині хтось живе. Ось тут такий нарист. Круто. Ну так, це точно цей модрин, бо там ці шишечки. А ось тут хтось в тих дирочках точно живе. Можливо, і змії тут живуть. Не знаю, ну ось такі от дирочки є. Щось там, хтось, якась живність є точно. Це дерево теж велике.
Ще більше.
Ага, ти напроти нього взагалі маленький. А на що ти його б'єш?
Та тому що там
А ти бачиш, що в тих дирочках можуть змії жити? Краще відходь.
два.
Ну, завершуємо ми з вами нашу подорож. Ось такий гарний ліс.
І це все?
Дуже класно.
Це відео.
Ми задоволені, що виділили час трошки прогулятися так.
Да, тут.
Приємного всім далі проведення часу. Махай пока!